Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Міжнародні успіхи у веслуванні та дзюдо. «Гірник-Спорт» припинив співпрацю із Сергієм Дірявкою. Відродження аматорського баскетболу зусиллями міжнародного спортивного клубу «РІКО». Про ці та інші події дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Чемпіонка України з дзюдо Соф'я Горяшина перемогла у Сербії. Гімнастка Олександра Гошкович – призерка представницького турніру з художньої гімнастики. Зміни у тренерському штабі «Гірника Спорт». Далі топ-огляд спортивних подій міста. Веслувальники клубу «Гірник» здобули сім медалей етапу Кубка світу у польському Познані. Найбільша кількість нагород – чотири у Людмили Лузан. Дві золоті медалі вона здобула у каное-одиночці, ще дві у двійках, срібло у жіночому виступі із львів'янкою Валерією Теретою, а бронзу у міксті із Тарасом Міщуком. По золотій медалі здобули у четвірці байдарці Олег Кухарик та Ігор Трунов. Дві медалі на рахунку Тараса Мазовського. Срібло у каное-одиночці, бронза у міксті. Збірна України посіла третє місце у загальному заліку, а веслувальники із Горішніх Плавнів здобули третину медалей національної збірної. Дзюдоїстка ДЮСШ номер один із Горішніх Плавнів Соф'я Горяшина виборола золото на європейських іграх єдиноборств серед школярів. Змагання відбулися у Сербії. Здобути цього успіху Софії допомогла підтримка її батька та тренера Ігоря Горяшина, який готував свою доньку до змагань та надавав вказівки вже безпосередньо на цьому міжнародному старті. Гімнастка з Горішніх Плавнів Олександра Гошкович стала срібною призеркою представницького турніру, який відбувся у Києві. Вихованка комплексної ДЮСШ номер один міста Кременчук довела свій високий рівень на змаганнях з художньої гімнастики та отримала медаль та грамоту від тренерки збірної України, віце-президентки Федерації гімнастики України та директорки школи Дерюгіних Ірини Блохіної. «Гірник-Спорт» припинив співпрацю з головним тренером Сергієм Дірявкою, який почав працювати у клубі наприкінці січня. Під керівництвом цього наставника гірники провели вісім матчів, у яких здобули дві перемоги, дві нічиї та чотири рази поступилися своїм суперникам. Команда із Горішніх Плавнів фінішувала на останньому восьмому місці групи вибування і у наступному сезоні має виступати у другій лізі. У другій школі міста Горішні Плавні відбулися змагання з бігу у рамках проєкту Національного олімпійського комітету України «Do Like Olympians». Перед забігами учні усіх класів провели розминку із рекордсменом України, майстром спорту міжнародного класу Олексієм Хабаровим. Після завершення забігів та визначення найкращих учасників, переможцям та призерам вручили олімпійські сувеніри від відділення НОК України у місті Горішні Плавні.
Творчий колектив проєкту «ТОП-СПОРТ» отримав нагороду Національного олімпійського комітету України за участь у конкурсі «Україна Олімпійська». Його підсумки були підбиті ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року, але через початок повномасштабної війни офіційна церемонія вручення призів не відбулася. Тож із невеликим запізненням приз приїхав до Горішніх Плавнів. Його на засіданні виконкому вручив виконавчий директор міського відділення НОК України Микола Шишліков. У Горішніх Плавнях найкращі юнацькі футбольні команди визначив турнір «Промінь мрії Кап». Змагання зібрало команди Харкова, Кременчука, Черкас та Горішніх Плавнів. Про підсумки цього турніру далі у сюжеті. Шість команд на турнірі «Промінь мрії Кап» протягом трьох днів зіграли матчі між собою та виявили володарів нагород. Участь у змаганні брали гравці віком не старше чотирнадцяти років. Одне із призових місць на рахунку господарів із команди «Гірник-Спорт» вікової категорії дві тисячі дев'ятого року народження, яких тренує Олександр Бідник. На один бал юні гірники випередили нову команду «Дніпро» із Кременчука. П'ятою на турнірі була команда «Металіст» дві тисячі десять із Харкова. Ще одна команда із Горішніх Плавнів «Гірник-Спорт» вікової категорії гравців дві тисячі десятого року народження отримала на турнірі Кубок мрії. Із юнаками цієї команди працюють тренери Роман Цимбал та Віталій Токовенко. Однакову кількість очок у таблиці набрали перші дві команди турніру – Черкаська ел ен зе та Харківська ха те зе по тринадцять залікових балів. Тож переможець визначився за різницею м'ячів. Найкращою вона була у команди ха те зе, яка й стала переможцем турніру. У ел ен зе друге місце і здобуті срібні медалі. Крім того, харків'яни із ха те зе вибороли три індивідуальних призи. У своєму амплуа найкращим був воротар Арсеній Василішин. Найкращим бомбардиром турніру став Кирило Страхов, а Вадим Ленгович був найкращим гравцем цього змагання. Найкращим нападником турніру став Тимофій Рябоконь із команди ел ен зе, а найкращим захисником – гравець команди «Гірник-Спорт» дві тисячі дев'ятого року народження Денис Ямковенко. Індивідуальні призи за найкращу гру у своїх командах отримали юні гірники Костянтин Лотоус у команді «Гірник-Спорт» дві тисячі дев'ять та Ілля Усенко у команді «Гірник-Спорт» дві тисячі десять. У середині червня турнір «Промінь мрії Кап» знову збере у Горішніх Плавнях юнацькі команди із різних міст країни. Участь у цих матчах візьмуть гравці віком не старше тринадцяти років. Протягом року у Горішніх Плавнях міжнародний спортивний клуб «РІКО» об'єднав прихильників баскетболу, які відвідують тренування під керівництвом тренера Романа Мелетича. Була створена команда, гравці якої не тільки тренуються, але вже стартували у обласній першості. Докладніше про баскетбольне життя Горішніх Плавнів далі у сюжеті.
Баскетбольний майданчик п'ятої школи – це місце тренувань у літній період гравців клубу «РІКО», які збираються тут двічі на тиждень та відпрацьовують баскетбольні елементи, проводять тренувальні поєдинки.
Те, що ми зараз тренуємося на постійній основі, це дуже чудово, оскільки всі тренування вони відбуваються після робочий час, тобто після п'ятої години вечора. І це дає змогу приходити всім охочим і тим, хто, можна сказати, колись професійно чи непрофесійно, просто мав змогу займатися баскетболом, підтягувати свої фізичні можливості і тренуватися, виступати на змаганнях, відчувати себе більш молодим, більш здоровим, командний дух набирати і покращувати спортивне життя нашого міста і також брати участь в змаганнях від нашого міста. Можливо, колись наша команда дійсно займе якісь призові міста, буде грати на Україні, але це залежить все-таки від кожного з нас, щоб ми тут приходили, не тільки тренувалися, а і більш професійно до цього відносилися. Крім наших тренувань з баскетболу, ще потрібно фізичне навантаження додатково мати.
Заняття у клубі «РІКО» проводяться під керівництвом тренера Романа Мелетича, ініціатора відродження аматорського баскетболу горішніх плавнів.
Були перші кроки, люди збиралися, ми приймали якісь рішення, де будемо грати. Ну, вибрали цю, цей майданчик, тому влітку працюємо на цьому майданчику п'ятої школи.
Клуб «РІКО» не тільки був організатором тренувань, але й ініціював проведення баскетбольних змагань.
Дуже радий, що баскетбол в місті люблять. Як я завжди шуткую, що багато площадок вже затерли, тому що це один із популярніших видів у місті. Тому багато площадок затерті до дир, як кажуть. Це показник того, що люди грають у баскетбол, це доволі така гра, де багато треба зупинок, ну, робити, тому і площадка зношується. І це, ну, якби прикро, що вона зносилася, але добре, що це показник, що люди грають, і це дійсно такий показник, який показує, що баскетбол у місті одна із найулюбленіших ігор.
На сьогодні майданчик п'ятої школи найбільш пристосований для баскетболу, адже інші місця тренувань з цієї гри потребують невеличкої реконструкції.
У третій школі і в шостій був вільний доступ, тому хлопці грали, тому що баскетбол у нас люблять, є добрі результати. І, ну, як сказати, погано, що вона зіпсувалася, майданчик зіпсувався, але я думаю, будуть кращі трошки часи, вже скоро ми всі віримо у перемогу. Тоді Відремонтують майданчики, і баскетбол буде не тільки в п'ятій школі, ну так, організовано, з тренером, команди будуть грати. Ми і тут, ну, можемо робити змагання. Тому, я думаю, на тих майданчиках будуть змагання. Тому будемо намагатись ще більше, більше, як кажуть, вище, сильніше, швидше.
Баскетбольне виховання у клубі «РІКО» отримав Данило Шик. Раніше він займався веслуванням. А ось опановувати баскетбол почав під час тренувань у клубі «РІКО». За минулий рік двадцятиоднорічному хлопцю є що згадати.
Тренер каже, що в мене дуже добрі фізичні дані, тобто прийшов як досить добрий такий атлет і почав потрохи техніку, так сказати, награвати. Виступав на змаганнях, їздили до Кременчука, їздили до Лубнів. В Лубнах забив свій перший гол, так сказати, у професійному матчі, ну, якщо це можна так назвати. Те, що займаємось постійно, так, наробляємо.
Ну, тоді ти вірив, що ось дійде справа до вже чемпіонату області, до ось таких матчів, де тобі вдасться зробити результативний перший кидок?
Ну, чесно кажучи, ні, я прийшов сюди так, бо мені подобався баскетбол, це як хобі нове для мене. То ні, навіть не думав, що буду десь участвувати в якихось, якихось змаганнях, думав так, побігаю з хлопцями в м'яч та й все.
Одного разу із Данилом стався випадок, який дав йому зрозуміти, що у клубі «РІКО» дисципліна на першому місці.
Були в нас тут гра в Кременчуці на скільки? В час ранку ми повинні, в час дня ми повинні були виїжджати, я що-то забувся, що-то збирався, збирався, смотрю, вже час, година, година часу, підходжу до всіх, а всі вже уїхали. Я думаю, блін, мені ще гроші на счету тоді закончились, так що я там не мог ответить, позвонить кому-то, попросить.
Ну, і ти сам поїхав туди, так?
Ні, не встиг.
Данило Шик вже не мислить себе без баскетболу. Тренер Роман Мелетич пояснює хлопцю деякі тактичні нюанси.
Коли ти вже кидав у кільце, ніколи не вибрасуй його звідси. Тому буде три секунди. Коли ти вже працював тут, зробив підбор, бросив, ще раз підбор, вже вибросив м'яч з краски, все, три секунди. Зрозумів?
Перехват та результативний відрив у цьому епізоді виконав Володимир Колода та отримав деякі настанови від тренера.
Краще підійти ближче, щоб забити вже сто відсотків. Тому, якщо тебе ніхто не стримує, по робоче-крестьянськи, як кажуть, з-під кільця забив від щита і м'яч у кошику. Добре?
Добре.
Зрозумів, так? Да?
Так, дякую.
Настанови тренера треба слухати дуже уважно, тим паче, що для Володимира Колоди Роман Мелетич є справжнім авторитетом.
Наскільки я знаю, він Напевно, років три назад приїхав сюди із Китаю, де тренував китайську команду, тобто він вже як тренер, можна сказати, міжнародного класу. І дякуючи йому за організаторські здібності і те, що він знає багато людей, які оформлюють різні турніри по всій Україні, це дало змогу нам вийти за межі нашого міста, за межі нашої, можна сказати, нашого району і виступати вже на більш професійному турнірі області, де беруть участь навіть люди, які грають за вищу лігу в Україні.
Володимир Колода працює на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті менеджером з обліку капітального будівництва. Розповідає, як доєднався до команди «РІКО».
Я приєднався із цьогорічних січневих ну, турніру по ге зе ка, де брав участь безпосередньо за команду управління. І з того моменту, після цих, після цього турніру, мене запросив до себе на тренування Роман Вікторович Мелетич, після чого я, ну, намагався не пропускати жодного тренування, підтягнув свою форму, і він мене потім запропонував виступати на змаганнях. До речі, змагання дуже часто почали проводитись, дякуючи Роману Вікторовичу, коли він тут з'явився. Наскільки я пам'ятаю, вже більше чотирьох або й п'яти проведено змагань і одні на обласному рівні, в якому я теж мав згоду брати участь.
тридцятисемирічний гравець команди «РІКО» радий, що завдяки цим баскетбольним тренуванням його спортивне життя стало активним.
Я спортом займаюся насправді зі школи, ще починаю, починаючи з шостого класу. Після школи займався за баскетбол, баскетбол за університетну команду, теж брали участь в змаганнях обласного рівня. На Україні, на жаль, не виступали, але після того, як переїхав сюди, ще якийсь час займався баскетболом, але ковід, війна, вона, вони внесли свої такі коригуючі зміни у спортивне життя нашого міста, моє спортивне життя, і прийшлося деякий час просто пропустити багато, ну, спортивних занять, тренувань.
Якщо досвідчений Володимир Колода у колективі «РІКО» від початку року, то із першого тренування на баскетбольний майданчик приходить сімнадцятирічний Максим Корнієнко, про якого розповів Роман Мелетич.
Треба було зібрати ком'юніті, тому Максим перший відгукнувся, і це якби у нашому місті один із перших гравців «РІКО», який, ну, зв'язався зі мною, і десь є його часткова доля, що це хлопці займаються, він перший притягнув сюди людей, і тому це круто, коли, ну, Такі є люди, які побачили там об'яву і звернулися, і це добре.
Навіть з першого тренування Максим Корнієнко вірив, що клуб «РІКО» буде учасником обласної першості з баскетболу.
Я вірив в те, що може таке бути, тому що у нас є багато гарних гравців, які дуже гарно грають цю гру. І в них є якийсь потенціал, як, якось так. Я хотів би, щоб ця історія продовжалась, грали ці гравці <laughs> в цю гру. І якщо я можу щось зробити, привести нових гравців та може щось ще, то я, звісно ж, що зроблю.
Ну, це важко відвідувати тренування, не пропускати їх. Там, ну, я там розумію, там місяць пройшов, але все рік і всі так відвідують тренування. Ось що це говорить, що, мабуть, практично професіонали всі.
Ну, це дисципліна і якась даже мотивація, я б сказав. Тому ці всі люди дуже гарно грають, і в них є сили, щоб приходити та грати в баскетбол.
Ну, як тобі ігри чемпіонату обласного, як перевірив себе, які відчуття?
О, перевірив себе, то дуже добре. Я зіграв слабко, але міг би краще. А так, взагалі, дуже добре, ми всі зіграли, пусть і у нас були якісь недопонімання, <laughs> так скажу. Но ми зіграли дуже класно, і я вважаю, що на ці, на цей турнір у нас буде дуже багато шансів виграти.
Рік тому Роману Милетичу вдалося зібрати усіх прихильників баскетболу Горішніх Плавнів. З того часу він не пропустив та не скасував жодного тренування. Тренерську діяльність поєднує із роботою у залізничному цеху Полтавського Г З К, де, крім основних обов'язків, має дуже активну життєву позицію та бере участь у різних ініціативах компанії «Феррекспо».
Приймав участь у марафоні Ferrexpo Health Marathon і як один із активніших учасників цього марафону виборов приз, це кепка, як один із активних співробітників Ferrexpo. Ну, це не моя заслуга, це більш заслуга команди, тому що я більш тренував. Ну і сам, звісно, теж займався, але більш команда, і ми, ну, прийняли активну участь, тому команда «РІКО», так сказати, виграла такий атрибут, як кепка, тому вона зараз у мене.
Баскетбольний клуб «РІКО» рухається вперед і вже дебютував у баскетбольній першості Полтавщини. Вперше за десять років у цьому змаганні бере участь команда Горішніх Плавнів. Наш земляк, тренер з триатлону Володимир Попов, не тільки працює із юними спортсменами, але й особисто продовжує активні виступи на змаганнях серед ветеранів, у тому числі і на міжнародних стартах. У наступному сюжеті Володимир Попов розповів про недавній виступ у Іспанії на острові Ібіца, де тренер із Горішніх Плавнів гідно представив Україну.
Володимир Попов виступив у Іспанії у дуатлоні, одній із шести дисциплін на чемпіонаті світу мультиспорт. Усього на цьому змаганні брали участь майже дванадцять тисяч спортсменів із шести десятків країн.
Був присутній і триатлон, і дуатлон, аквабайк, акватлон і е, паратріатлон. Змагались також само юніори і ветерани спорту. Тобто вікова група була від вісімнадцяти років до дев'яноста років. Ну, японці просять зробити ще вікову групу дев'яносто плюс. дев'яносто плюс. Якщо бачиш жінку чи чоловіка вісімдесят плюс, то вплоть до того, деякі спортсмени, я їм гожусь в синов'я, деяким спортсменам. Тобто, ну, класно.
На світовій першості серед ветеранів Володимир Попов виступав у якості чемпіона України з дуатлону. У цьому виді треба швидше за всіх виявити себе у бігу та велоспорті.
Старт приймало тисяча двісті спортсменів від вік від вісімнадцяти років до дев'яноста плюс. В транзитній зоні було, стояло тисяча двісті велосипедів.
У віковій групі, де виступав тренер із Горішніх Плавнів, було сорок п'ять спортсменів із дванадцяти країн світу. шістдесятип'ятирічний Володимир Попов був вражений тим, що на дистанцію виходили ветерани спорту, яким понад вісімдесят років.
Всі мої, можна казати, суперники, сорок п'ять чоловік, всі це з Америки, з Великобританії, з Німеччини, з Мексики, з Южноафриканської Республіки, з Нової Зеландії, ну багато. Долають десятки тисяч кілометрів, щоб по, по, приймати участь у змаганнях з, з спортсменами свого віку. Стартовий взнос сто дев'яносто, сто дев'яносто євро, независимо от инвалид, пенсионер, ты, сто девяносто евро. И народ едет, и платит, и это очень престижно, это считается, и это здоровый образ жизни.
На цьому чемпіонаті світу планував виступити ще один представник Горішніх Плавнів Іван Іванов. Але через хворобу учасник Олімпіади дві тисячі шістнадцять у Ріо-де-Жанейро знявся зі змагань. Тож Володимир Попов був одним із трьох українців під час виступів на Ібіці та єдиним учасником від нашої країни серед ветеранів.
Підходили Е, Спортсмени з е, різних країн світу, е, це е, С- С- С Ш А, Ве- Великобританія, Мексика, Нова Зеландія, Ю- ЮАР, Южноафриканська, Южноафриканська Республіка. Е, е, Так як я не не дуже е, розумію е, как, ну, англійську мову, на- на- практически на пальцах, но показывали підтримку э, Україну, э, что и, как говорится, мы э, победим. Мы, помер- мы пе- переможемо, да.
Ветеран спорту із Горішніх Плавнів, хоч і фінішував далеко від призової трійки, втім залишився задоволеним, що зумів у такий непростий для нашої країни час гідно представити Україну на змаганнях. На результат на Ібіці впливає гірська місцевість, яка значно відрізняється від тих кліматичних умов, які є на Полтавщині. Після повернення із Іспанії Володимир Попов продовжує тренувальний процес.
Самое основное – это регулярные тренировки, э, то есть э, без пропусков, без пропусков. И по плану, э, ну, уже ж не один, не один десяток лет знаю э, свой организм, знаю, как, как что надо делать. Э, Как, как, е- а единственный минус у нас, единственный минус, э, это э, что Пальма де Майорка, Пальма остров, что Ибица – это вулканические острова, и они там очень пересеченка хорошая. То есть там такие не сильно большие горы, но э, десять километров ехали в гору, считай. А у нас равнины, то есть и постоянно э, г- э, пойдем в гору, потом э, равнинка, опять в гору, потом, может, маленький спуск, а там, го- ну, вулканические э, острова, не равнина. И должна быть горная подготовка. Но у нас, к сожалению, только это мы можем проводить э, здесь, это каменные потоки в Кременчуге, это ж попробуй доедь туда. Ну, велогоны ездят, а, тренируются, вынуждены ездить. А с каменных поток там есть э, подъем хороший. А вообще, если сборы, ну, э, это Карпаты, Карпаты, ну, э, будем надеяться, что Крым отвоюем и будем там п- проводить сборы.
Розвиток триатлону у Горішніх Плавнях продовжується, каже Володимир Попов. Молодь виступила у Полтаві та Черкасах, а влітку на серії стартів Кубка Європи серед юніорів Горішні Плавні та Україну представлятиме Іван Скиба. Тренер пояснив, чому прийшов на інтерв'ю не у спортивній, а у військовій формі.
Я продовжую е, займатися м, при е, е, відділу комплектації е, тактичною підготовкою про- продовжую. І е, ну, це як робоча форма одежди.
До речі, проводити тренування Володимир Попов планує також із військовими, які виявили бажання спробувати себе у дисциплінах триатлону.
Прийшли хлопці з фронту, е, які мали ба- бажання ще до е, повномасштабних е, бойових дій займатися айрон, айр, айронменовською дистанцією, це е, е, довга дистанція триатлону. І от зараз ми по- починаємо підго- підготовку. Ну, виступати будуть е, е, ну, через пару, л- через два роки десь так, тому що три е, кілометри вісімсот метрів плить, сто вісімдесят кілометрів е, їхати і сорок два кіломе- кілометри бі- бі- бігти – це дуже е, така хороша дол- м, должна підготовка бути.
Різноплановий, завжди налаштований виступати на змаганнях та ділитися досвідом. Таким є тренер Володимир Попов, приклад якого доводить, що спорт додає життєвої енергії та, незважаючи на вік, дозволяє тримати себе у тонусі та гарній фізичній формі. На цьому все. Зберігайте спокій та вірте у перемогу України. Підтримуйте Збройні Сили України та вболівайте за наших спортсменів. Дивіться випуски проекту «ТОП-СПОРТ» на ютуб-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також слідкуйте за новинами в акаунтах проекту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі. Зустрінемося за два тижні, адже програма «ТОП-СПОРТ» йде у відпустку. Бувайте здорові, на все добре!